Друзі, вітаю! Продовжую новинну терапію. В ефірі виключно гарні новини з України. За минулу добу плюс 680 руснявих придурків, 2 танки, 10 бойових машин, один літак. Всі в курсі, що вчора наші війська збили один літак Су-25. Це дуже-дуже гарна новина. Верховна Рада збільшила <clears throat> отримання для військових з 30 до 100 тисяч будуть щомісячні надбавки всім, які виконують під час виконання бойових завдань. Ще додалося відпустка на 30 календарних днів, а також буде ще додатково 10 календарних днів, якщо є такі сімейні обставини. СБУ затримала коригувальника вогню ракетного удару по Краматорську. Взагалі таких, звісно, гадів треба сажати на дуже-дуже довго, це просто, просто капець. І ще б я б хотів би, щоб наша влада робила якусь не то що агітацію, а контрпропаганду якусь, щоб люди взагалі не приходили до думки, що можна таким займатися, особливо під час війни. Підтримка в США надання Україні озброєння дуже швидко виросла з 46 до 65% буквально за один місяць. Оглядачі це пов'язують з тим, що почався тиск на Трампа і радикальні такі республіканці-трампісти, які були за Трампа, і вони були чітко проти підтримки війни. Зараз вони досить такі у роздоріжжя стоять, бо Трамп дуже попадає там серйозно по кримінальній справі. Естонія вирішила збільшити підтримку українського ЗСУ України під час повномасштабного вторгнення до 3% від свого ВВП. Це, як ви уявляєте, це дуже, дуже великі гроші, особливо для такої маленької країни, як Естонія. Якщо б наші всі західні партнери, вибачте, підтримували на такому ж рівні, або хоча б половину, то ми вже давно перемогли. Але, на жаль, тільки країни Прибалтики, Польщі, вони розуміють, що таке російська навала, що таке союз, вони знають. І для них є дуже сильна мотивація, на відміну від, наприклад, там Франції, Німеччини. Приємна така новина для українців. Воєнкома Євгенія Борисова з Одеси, який набудував собі, ну, накупляв вілли в Іспанії, його звільнено. Хотілося б ще, щоб його якось затримали, і там почалася якась справа, і було б доведено, що він брав хабарі, і щоб він сів. Тоді би, ну, знаєте, тоді було б дуже-дуже класно би, і суспільство би якось би, ну, побачило, що влада не просто так затримує, потім відпускає, що вона насправді доводить до кінця логічно і, ну, закриває їх надовго.
Так, на Русні щось не дуже, щось там кипить. Суровікін, який, як відомо, підтримав Вагнера в момент, коли вони почали свій марш на Москву, його десь нема вже 3 дні. Не відповідає ні охорона, ні сам Суровікін. Говорили, що його помістили в Лефортово, то говорили, що він арештован, можливо, щось з ним коїться, але, можливо, Путін починає потихеньку розбирати своїх опонентів. Вагнер, от зараз було вчора новина, що декількох там командирів в Сирії почали арештовувати. Ось тут ще Суровікін. Далі буде, бо думаю, що почнеться щось в Русні далі. Взагалі, я згоден з думками про те, що цей похід Пригожина на Москву – це ще не все, буде якесь продовження. Вчора Зеленський запропонував Верховній Раді про законопроект про те, що переносяться вихідні дні на 7 січня на 25 грудня Різдво, а 7 зробити робочим днем, перенести День державності України на 15 липня, а також День захисників і захисниць України зробити 1 жовтня замість 14 жовтня, тому що покрова переноситься через те, що переходить з 1 вересня, переходить ПЦУ на григоріанський календар. Це ближче робить нас до Європи, і це правильно взагалі. Так, і саме така гарна новина, вона більше стосується онкохворих та їх членів їх родин. Зеленський запропонував, наконець-то запропонував легалізувати медичний канабіс. Це такий засіб, який дозволяє значно зменшити больові відчуття, значно поменшити страждання хворих на онкологічне захворювання. Це приближає нас до Європи. Взагалі в цьому цивілізованому світі вже легалізований медичний канабіс. Ось, і нарешті треба поставити крапку і зробити так, щоб наші хворі не страждали дуже сильно, а мали засіб для того, щоб якось полегшити собі життя і зробити його більш комфортним, наскільки це можливо. Тож, друзі, тримаємось, допомагаємо ЗСУ, все буде Україна. Бувайте!